Привіт! Я Маша, і це мій природній сад. І сьогодні відео буде про чимерники. Я їх зараз буду саджати і логічно про них вам і розповісти. Чому я їх люблю, де використовувати, і взагалі що це таке. Скоріш за все, ви знали, а якщо не знаєте, то зараз ця квітка підкорить ваше серце. А взагалі-то я планувала цей випуск зробити, власне, про рослини, які я сажаю на передній ярус в квітниках біля доріжки, але зрозуміло, що все помістити в один випуск неможливо, тому все ж наступний раз я зроблю про рослини, які сажаю біля доріжки. Хоча чимерники так само, деякі з них сортів я використовую саме на перший ярус. А зараз в руці я тримаю два, це залишки вже чимерників, які треба висадити. Ось це містечко я для них тільки що підготувала і відзняла вам, так сказати, прев'ю. Зразу скажу, що підписуйтесь на канал, якщо цікаво, якщо вам щось стає корисне, щось стає в нагоді, або просто ви відпочиваєте під час відео, я буду дуже вдячна і мене це мотивує. Тому, будь ласка, лайк, коментар і підписка. Вже 2500 на <laughs> каналі, я дуже щаслива. Після 2500 YouTube починає активно рекомендувати, якщо це канал, ну, корисний. І так, значить, зараз ми досаджаємо з вами ось ці штучки, а вас запрошую до перегляду. Поїхали! Ось тут зараз я вам покажу, як у мене вже росте чимерник, але у мене треба вам, щоб показати, мені треба трохи прибратися. І не думайте нічого. У мене просто такий принцип. Поки не впаде останній листочок з дуба, я не прибираю в саду. Бо тоді цей процес може просто бути нескінченним. Тому чисто для вас зараз приберу з яблуні листи. І хто питав, а мене питали, <laughs> то я обожнюю квітники під деревами. Чому? Зараз сюди поставлю. Тому що оце все листва, яка падає, я її потім реально не прибираю з квітників. Тому що квітники я потім обріжу навесні і все. А якщо б у мене тут не було, а був газон, як вже був у мене деякий час тут газон, то потім мені приходилось це все діло прибирати і доволі швидко, щоб не було плям на газоні. Тому я обрала для себе варіант, що у мене під деревами ніколи немає газону, у мене тільки квітники під деревами. Ось тут трохи звільню вам, щоб картинка була <laughs> краще, щоб ви побачили. На цьому кущику у мене скільки? Сезон. Я його посадила минулої осені. Минулої осені, і тут у мене було дві діляночки таких маленькі, я купила їх у себе на ринку, і вони отак Чудово ростуть. Що цікаво, що їх ніхто не їсть, не слимаки їх не їдять, хоч по ньому повзають постійно, ні інші тваринки їх не їдять, тому що насправді чемерник він отруйний, ну саме листя і кореневіще, коротше, сок його отруйний, тому тварини і діти <laughs> не бажано, щоб щось їли. Але такі шкідники його також із-за цього не їдять. І ось такий вже кущик є. А навесні це прекрасна квітуча рослинка. Я їх побачила зовсім випадково у себе на ринку. І, звісно, це не було неможливо не було помітити, яка це краса. І я придбала малесенькі діляночки і посадила собі. Звісно, прочитавши про те, що вони там більше люблять потім жити під кронами дерев, що не люблять прямого там сонця і таке інше. І я їх посадила, спостерігала, і, звісно, мені це діло сподобалось. От тут, наприклад, у мене вони ростуть, це чемерник, як він, подуболістий. Він у мене тут живе поряд з сіслерією блакитною і самшитами, а тут ще тюльпанчики у мене потім виявляється. Чому він не наростає так, щоб просто супер наростати і заважати ходити? Ні, у нього обережні, акуратні куртинки. У нього листя завжди декоративне. І взимку, і влітку воно саме <laughs> ось таке. Ладно, може після зими якийсь там приморозиться або підпріє, але це взагалі не проблема, один листочок той прибрати. Вони такі кожухасті, у них такий звук прикольний, вони дуже рано починають квітувати. І квітують повноцінними квітами. Знаєте, якщо крокуси квітують, ну, квіточка вилізла, да, це такий перший цвіт, все, весна, та-та-та. Але коли чемерник квітує, це таке відчуття, що просто повноцінна квітуча рослина з повноцінними суцвіттями, повноцінними квітами, які такі дуже обережні, дуже ніжні, кольори взагалі просто шикарні. Ці кольори, вони не кричащі, вони глибокі, вони такі потужні, хочу сказати, але слово це не підходить. Ну, коротше, кольори дуже класні. У мене здебільшого це такий зелено-жовтий відтінок. Я кайфую від нього, є ще білі, звісно. І сьогодні я буду сажати білі. Вот. Коротше, я дуже-дуже задоволена саме цією рослинкою, тому я вирішила її зробити побільше в своєму саду. Так, ну що, давайте вже сажати, раді Богу, вже тричі змінилась погода за цей момент. Так, чому обираю місце, да, посадки? Обираю його. Ну, по-перше, це я хотіла би перший ярус.
Перший ярус. Потім, те, що тут зараз міскантус росте, вас хай <laughs> не турбує, він переїжджає на наступний сезон, тому що у мене тут дерева порозросталися. Я планувала, що у мене тут якраз буде така напівтінь-тінь, і у мене, ну, високі дерева, коротше, будуть. Вони зараз ростуть, тому міскантус вже підріс, ну і слава Богу, за цей сезончик я його перенесу, у мене є спеціальні міста під нього. То собі обираємо галявинку. Все, потім просто сажаємо. Просто сажаємо без всяких приколів. Що? Ой, ну, звісно ж, знов такі побажання, скажімо так, це сажати куртинками, сажати по декілька штучок, щоб це було більш такий ефектний. Але по три вони наростають, будуть чудово себе почувати. Місце доволі затишно. Що мені подобається, що ж вони будуть так наростати і не будуть заважати ходити і їздити. Тому що, от, наприклад, у мене далі, там, якщо ви бачите, росте котовник. Котовник, але великий сорт. Гігантус, я б його назвала. І він, звісно, заважає, коли він прям сильно-сильно набрав всю свою масу квітування, то він заважає. Я його або стрижу, або треба спланувати його пересадити і посадити просто низький сорт, або підстригати ось цю бочину його. От. Тому що, як каже мій тім, що більше всього бджіл приваблює тільки котовник. І тому, <laughs> коли тут він квітує, то просто рой бджіл літає. Ну, звісно, що діти трохи тримаються так ходити, але прикольно. Така річка, озерце. Все. Сажаємо собі чудово. Так, зараз ми сходимо з вами, ще підемо в тепличку. Я там порозповідаю, у мене стоять різні сорти, просто чимерників, але ви просто собі беріть так на замітку того, що якщо ви там вирішили посадити собі чимерники в перший ряд і просто обрали за кольором квітки, то ні. Чимерників існує дуже багато видів, дуже багато, і вони дуже різняться. Ну, найтакий супер різний варіант — це чимерник, ну, наприклад, чорний і чимерник смердючий. Він дуже гарний, але зовсім, на мій погляд, не підходить для першого ярусу. Так, і у мене ще два залишилося, от не знаю, їх мені посадити також цю куртинку чи трохи далі.
Давайте теж посадимо. Хай тут буде красота. Coffee break. Але який coffee break? Бо то за кофе треба йти додому. У мене вода тепла, бо горло болить. Зайшли з вами, щоб я показала вам. Ми сажали тільки що чемерник нігер, да, чорний. Це такий найранішній чемерник, який заквітає ще в січні. Його ще називають різдвяна зірка чи різдвяна квітка. Ну, коротше, якось так називають, бо він дуже-дуже рано заквітає. І є чемерники інші. Чому я кажу, звертайте обов'язково, читайте про них, не тільки обирайте по квітки. Наприклад, чимерники східні, а вони, <laughs> я їх теж вже висадила. Чимерник східний, покажу вам. Він найбільша палітра в нього по вибору квітів. Там чорні, бордові, рожеві, білі, ну, різні, молочні. Коротше, там можна розгулятися, і всі гібриди пішли від нього. Також відрізняється листячком, але також невисокий. Квітує трошки пізніше, ніж чимерник чорний. Є чимерники подуболисті, наприклад. У них зовсім інший листочок, він такий, як у падуба, колючий, щось схоже на магонію подуболисту також. Ну, такий колючий, шкірянястий листочок, на три розділений. Він <clears throat> більше любить сонце, більше любить, тобто він такий менш зимостойкий, сильні морози, може, прям сильні-сильні. Він так не здатен переносити, ну, можна його замульчувати, звісно, тому у мене він живе і нормально був, бо я його ж сажала. Також є різні красиві кольори. І по висоті він також там 30-40 см. А ось, наприклад, чимерник смердючий зовсім інший. У нього не таке кожухасте листя, він високий прям. Його на передній план ви точно не посадите. У нього дуже цікаві суцвіття, просто, ну це прям повноцінна квітка-квітка. Я його беру для флористичних цілей. Він смердючий, тому що якщо потерти листочки, вони такі специфічний гіркуватий смак мають. Смак нюх не можна їсти, не можна їсти чимерники. Має, але ж хто їх тре. І квітка просто шикарна. Ну, я вам, звісно, це зараз показую, щоб ви... Ну, я не уявляю, я зріжу, поставлю в букет, це буде так шикарно, що я не можу передати словами, тому що букети з чимерниками неймовірні. Чимерник стоїть в воді дуже довго. Всі квіти вже зав'яли, і зараз мені хтось скаже, що це вони зв'януть ці квіти від того, що сік же чимерник отруйний, токсичний, тому на інші квіти впливають. Можливо, але я помітила, що букет з чимерником у мене Теж дуже довго стояли тюльпани, як і зазвичай, і нарциси. Реально, як зазвичай. Нічого не було такого, що я поставила, і вони зразу зачухли. Ні. Але чемерник, навіть якщо окремо стоїть, він стоїть ну просто дуже довго. Ну що казати, він квітує от просто в своєму стані. Ну, там, наприклад, у мене падуболистий, да, є в саду, і він квітує, ну, не менше 3 місяців, може і більше. Просто квітка така ж сама. І навіть коли вона вже відквітає, вона не квітає, вона не відпадають пелюстки якось так окремо, у неї вона не темніше, знаєте, не скукожується, вона просто якось переходить в такий супер-супер зелений, а потім її не стає. Я не знаю, як це відбувається, але воно взагалі не напрягає, вона просто завжди зелена. Дуже красиво. Тож ви дивіться на сорти, обирайте сорт під себе, під свої запроси. А ми з вами підемо зараз ще висадимо ось ці два чимерника. У мене є містечки для них. Цей чимерник взагалі у мене росте під ось такими кронами дерев, де тут майже ніколи нема сонця взимку. Ой, взимку, восени. Коротше, ви зрозуміли, коли нема сонця. Взимку якраз тут єдине сонце є. Взимку і навесні, і також він виживає. Це чорний чемерник. Так, прийшли з вами на висадку чимерника смердючого. Сажаю його тут. Дві умови. У мене тут дерево дає дуже сильну тінь на літо, просто капець. <laughs> Я навіть не розраховувала, що така буде сильна тінь. І у мене тут є містечок під якраз посаджена ірга. Я думаю, йому буде тут дуже навіть затишно. Все, ямку вириваємо. О Боже, чимерничок ставимо. Боже, яка краса. Це закрита коренева, ідеально. Чимерник не любить пересадок, тому важливо знайти йому відразу підходяще місце. Але, як ми знаємо, <laughs> то, що любить, то одне, а наше садівничество робить те, що треба нам. Так що, якщо що, то просто сажаємо. Так, і ось тут ще містечок собі зроблю. І посадимо чудненько. Да-да-да-да-да-да-да-да.
Достали, потрусили, розпрямили, вставили. Все. Ой, якусь цибульку викопала, господи. Ладно, отак обережно грудкою повертаю на місце. Блін, з цими цибульковими це реально якась така просто. Ах, в цьому році я придумала, що я їх паличками відмічаю, де я сажаю. Або ставити вже якісь етикеточки треба. Саме тут місце я обрала чому? Бо, знову ж таки, у мене тут яблуня, яка потім буде давати нормальну таку тінь. Далі, тут у мене край доріжки, тут у мене нема застою води, тут у мене поряд нічого такого не росте, що може... А, знаєте ще чому? У мене тут проходить дренажна труба. Дренажна труба у нас взагалі була дуже низька ділянка і стояла дуже часто вода. Тому ми робили дренаж по всій, чоловік робив дренаж по всій ділянці, і роки два вже у нас вода не стоїть. І тут якраз така подушка піска. Ну, це нормально для чимерників, особливо зараз я сажаю подуболистий, а подуболистий він ще називається корсиканський. Коротше, він росте там, де така собі земелька, не дуже, не дуже плодовита, але в плані того, що нема застою води і такий супердренаж, то йому буде класно. Має бути класно, я сподіваюся. Все. І далі ми вже, коли будемо прибирати в саду, це листя все, буду я мульчувати. Проливаємо. Ну і тепер пішли дивитися вже спочатку відео про всі чимерники.